Усім привіт! Ми сьогодні йдемо по базарю, узнати, по чому фрукти і овочі. І по ходу все, що продається, по чому ціна. Чому цибулька?
20 гривень, а он дивіться, яка файна. Беріть.
Тут кілограм?
Так. А картопля дешева.
По чому картопля?
По 20.
Фасольки беріть, хлопці, зараз.
Беріть, дивіться, молоденька, ще шкрябається, видите.
Ні, дайте цибульки, кілограмчик за 20.
Фасолі по чому? По 15, дівчата. По 15 беріть.
А малинка по чому у вас?
Хороша фасолі я десь піднявся, бачите, я сижу, щоб не впасти тут іще.
60. Тут кілограмчик, так? Да?
Так.
Ну, по 15 оце
Дякую, гарно.
Горки вишні.
мені. 10 стаканів.
Картоплі не треба?
Ні, дякую.
10 стаканів.
Ви компот, це недорого, бери кілограм, будь здоров.
Ні, буде
По чому це? Черешня?
Вишні.
Вишні? По чому?
70 гривень недорого, я по 80 продавав два. Та бери кілограм, будь здоров, та беру чемно, бери, будь.
Дякую, дякую, дякую. Зараз, дякую.
Я вже і так лишила.
То вже останнє це з вижниці вишні.
Чому персики?
45 кілограм. Домашній персик.
Салатик купляємо.
По чому грибочки у вас, добрий день?
Добрий день. Такі 150, такі 80. Це важче збирати.
А огірочки по чому?
По 30.
Дякую.
Такі по 25 і такі на салат.
Це на салат, да? По 3, по 25.
Да, салат.
Сливочки по 30, персики по 40.
А ну беріть по 30 такий родничок на салат.
Зараз, зараз, дякую.
Так.
25.
По 20 і по 15. Файні, гарні качани.
Дякую.
Ви знаєте, зараз така жара, що міняє колір листя в багатьох.
По чому кукурудза у вас?
По 5, по 10 і 15.
А по 10 15. А дайте два, скільки? 5 по 10.
4, 5. І один кидаю, комусь захочете, обов'язково добавку. Будь ласка.
Дякую. Гарного дня вам, дякую.
Чи вас двоє їсть? Держіть дві добавки.
Дякую, там вдома є. Гарного дня вам.
Ага. Цибулька по 20, бачиш? Ладно, я вже взяв. По чому капуста у вас? А цибулька по чому? Дякую.
Не питаються, дають 40 гривень.
По чому яблучко у вас? А полуниця по чому?
80 гривень.
Пожалуйста.
Все?
Так, добре, добре.
Алло?
Ось такі кукурудза 21.
Що 25? Або 35, або 35.
70 гривень дині. Кавуни по 35. 40 гривень.
Вибираємо малину.
Дякую. А там крупна малина по чому? А, це та сама, да? 40 гривень.
Відеречку 70.
70, да?
На 80 гривень. Дуже солоденька і вкусна.
Ось такі помідорки, 100 гривень.
Вони всі не їдуть.
Чому кріп? А що така ціна у тебе 10?
Але нам так, нам 100 гривень.
Мене питають. Я кажу, бо тут є хрін, є кріп.
Пане сіно.
А по чому цибуля синя?
104, 80 гривень кілограм.
Дякую.
У мене нема не окропу, то в мене таке.
А цей самий хрін за 20.
Я самий хрін продавала 30 гривень.
Пішло тако за 20.
Звісно, ще б нормально, 25 таке.
А капуста по чому?
25.
35. Дякую.
Добрий Петрушка, кріп, цибулька.
Добрий день.
Так. По чому чесник? 200 гривень, да?
Все, малина пропала, вже все пропало, вже все, все подряд. Дякую.
В чому персик? Це абрикос.
Абрикос 70 гривень.
70 гривень.
Значить,
Ну, що тут подивимося.
Який великий.
А по чому чесник, добрий день? 130 малий, да? А 180 крупний, да? Дякую. А огірочки по чому?
40. Помідори, банани.
Кінська цибулька гарна, крупна.
Потрібно? Чому не можна?
З морквою. Така кукурудза. Гарна. Абрикос 55 гривень.
Дати абрикосів вам?
Нічого, зараз, зараз. Зараз хвилиночку.
Я думаю, що це що це? Вона додому вже зайобкою весь рулети зробила, що ще не так?
Чому черешня?
150.
А полуниця по чому? Да. 100 гривень, да? А абрикоси? 50 гривень. Огірочки 65.
Добренько, дякую.
А по чому ожина? 50. 35, 80.
Але я не знаю, я би її не брала.
А це афини, да?
А, це так.
По чому афини?
130 банки.
Дякую. Ще багато.
Жаль, що ти батьки малини нема.
Нема. А по чому грибочки? 200 гривень. А 100 це... А, ці, да? Дякую гарно.
Ось такі ціни на нашому ринку. Усім до зустрічі. Дякуємо за лайки, дякуємо за перегляди. Всім пока. До зустрічі у гостях Володимира.